Добрий день!
Вас вітає учениця 7 А класу Хижняк Стефанія
та учениця 7 А класу Звенигородська Ірина
Запорізької гімназії №107 Запорізької міської ради Запорізької області.
І сьогодні ми вам продемонструємо наш вірш
на тему «Шлях безпритульного хвостика додому». Наш безхатній хвостик блукає вночі, самотній, втомлений, шукає свій дім. Він мріє про велике тепло і турботу, про глибоке кохання і затишок в домі.
А він все й махає, шукає свій дім. По дорозі тихій крокує він. Туга й горе в очах блукають, вірить у щастя, яке й не знайдеть.
І раптом він бачить дружню родину, в очах його радість і плине довіра. Він вірить у долю і доброту людини, вірить, що знайде він тепленьку хатину.
Без дому довго ніхто не протягне, без ласки, дружби і вічного поривання. Безпритульне щеня ще має надію, а в мріях його тепленька ковдрина.
І як заведено кожній безхатній собаці, знайшла вона свою радість, своє вірне кохання. Дякуємо за увагу!
Ну що ви тут?